До стандартного переліку послуг РЕУ з утримання будинків та прибудинкових територій входить більше 10 позицій. Серед них прибирання прибудинкової території та підвалів, технічне обслуговування ліфтів, систем диспетчеризації, технічне обслуговування внутрішньобудинкових систем, водотеплопостачання та водовідведення, дератизація, дезінсекція, обслуговування димовентиляційних каналів тощо. Сьогодні тарифи, які були затверджені майже 4 роки тому, не є економічно обґрунтованими і не покривають витрат на утримання та обслуговування будинків та потреби управлінь.
В зв'язку з тим, що тариф не піднімався в РЕУ, ну, майже 4 роки, у 2008 році було підняття тарифу. За цей період збільшилась мінімальна заробітна плата. В тарифі вона заложена 536 гривень, зараз вона більше тисячі гривень. Збільшилась вартість будівельних матеріалів, які використовує РЕУ для ремонту житлового фонду, майже в 2-3 рази. Збільшилась вартість бікроеласту, який ми майже кожен день використовуємо для ремонту покрівель. В тарифі заложено 155 гривень, зараз вже він коштує більше, ну, десь до 280 гривень. Збільшилась вартість паливо-мастильних матеріалів та інше. Все це призвело до того, що тариф не відповідає фактичним витратам, які несе наше підприємство, і катастрофічно не вистачає коштів на ремонт житлового фонду. Ми продовжуємо роботи, але не в такому об'ємі, як ми могли зробити це в 2008-2009 році. Наприклад, якщо ми могли відремонтувати 40 під'їздів, то зараз ми ремонтуємо тільки 20-15 в зв'язку з тим, що вартість матеріалів піднялася і кількість їх доводиться робити меншу.
Тарифи діють з 1 жовтня 2008 року. Це осталося 3 місяці, буде 4 роки, як ми їх не переглядали. Настала негайна потреба переглянути тарифи економічно обґрунтовані, щоб були. Якщо економічно обґрунтовані тарифи розглядати, то це підвищиться в багато раз. Ми б, звісно, цього не хотіли, не хоче і міська влада, і Бодров Юрій Іванович, але життя є життя, заставляє нас йти зараз на такі кроки.
Крім тарифів, є в ремонтно-експлуатаційних управлінь ще одна біда, а саме квартиронаймачі-боржники, які взяли за правило ігнорувати внесення квартплати. І таких, як виявляється, в нашому місті чимало, а заборговані ними суми досить часто перевалюють за 1000 гривень з однієї квартири.
Нами проводиться відповідна робота з боржниками, бухгалтерія, юрист постійно ходять по квартирам, розносять приписи мешканцям, Собираємо документи і подаємо до суду, до виконавчої служби. Багато будинків мають великі борги. Котовського 37 має борг 32 тисячі, Жовтневої революції 63, борг 24 тисячі, Жовтневої революції 83, 23 тисячі гривень, Богуна 17, 16 тисяч гривень, Герцена 28, 13 тисяч борг по будинку, Більшовицька 6, 12 тисяч. Ці дані вказують на те, що мешканці цих будинків обмежують права інших мешканців на отримання якісних послуг.
Дуже багато зараз злосних неплательщиків. Це по таких будинках: Горького 5, 1693 гривні, Парк Комуни 19/40, 1267 гривнів, Парк Комуни 7, 1056 гривнів, Піонтковського 8, 1242 гривні, Піонтковського 8, 1709 гривні, Урізького 41/2, 2187 гривнів, Горького 32/6, 1566 гривнів, Горького 52, 2872 гривні, Леніна 31, 3149 гривнів, Леніна 31, 2057 гривнів, Леніна 51, 1013 гривень і багато інших. Ми роботу з ними ведемо, подаємо позови в суди. Шановні квартиронаймачі, приймайте активну участь, платіть вчасно. І я вдячний тим квартиронаймачам, які вчасно розрахувалися.
І кожного разу, оприлюднюючи інформацію про несумлінних платників, ми нагадуємо, саме вони сприяють збільшенню тарифів на послуги для відповідальних платників. Однак, незважаючи на нестачу коштів, зростаючі ціни на енергоносії, ріст мінімальної заробітної плати працівників та недобросовісних квартиронаймачів, керівництво та працівники РЕУ ще з травня розпочали підготовку до нового осінньо-зимового сезону. Зокрема, проводиться профілактичний ремонт засувок, кранів та вентилів, частково замінюються пошкоджені під час опалювального сезону стояки опалення, водопостачання та водовідведення. За заявками мешканців промиваються радіатори, відновлюється пошкоджена ізоляція на трубах теплопостачання у підвалах будинків, замінюється обладнання в електрощитових тощо. Крім того, виконуються роботи по ремонту покрівель у будинках, ремонту під'їздів, фарбування газопроводів. На сьогоднішній день у відомстві РЕУ-3 знаходиться 140 будинків, РЕУ-2 обслуговує 77, і всі будинки потребують уваги та ремонту.
Ми роботи виконуємо якісно, розпочали працювати по ремонту дахів, зробили приблизно близько 1000 квадратних метрів, зробили запланованих із 23 трьох під'їздів по ремонту будинків, ми зробили 16, а 17 під'їздів підготовили. Підготовили, це значить, ми вже готові їх покрасити. Ну, в зв'язку з тим, що коштів не вистачає, ми не можемо закупити фарби.
і їх до кінця довести.
РЕУ продовжує підготовку свого житлового фонду до зимового періоду. Покрівельники заготовляють матеріали. Частину дає матеріали в РЕУ-3, а частину мешканці купляють за свої кошти. І таким чином ми готуємося до зими. Ремонтуємо під'їзди, ремонтуємо відмощення, покрівлі ремонтуємо, склимо вікна, ремонтуємо вікна, двері в під'їздах. Ми працюємо, просимо мешканців не затримувати квартплату, проплачувати її вчасно, щоб ми хоч як-небудь могли існувати для вашого ж блага.
РЕУ-3 продовжує готувати житлові будинки до осінньо-зимового періоду. Хочу, користуючись нагодою, звернутися до мешканців з проханням своєчасно сплачувати квартплату. Це надасть можливість нам підготувати житлові будинки до зими, щоб не текли покрівлі. Є багато заявок на ремонт замощень, сипеться каналізація, бо вона попрацювала вже більше 30 років, доводиться ставити вже пластикові труби місцями, над цим працюють слюсарі. Роботи хватає, але не вистачає коштів. То, будь ласка, своєчасно сплатіть квартирну плату, а хто має борги, щоб їх погасили.
Уманські РЕУ, за завіренням їх керівників, і надалі планують вести роботу, спрямовану на збільшення обсягів надання послуг та покращення їх якості. Однак це можливо лише за умови добросовісної співпраці між надавачем та споживачем послуг, тобто від кожного з нас в тому числі.